Цю трагедію у Донецьку бойовики за підтримки російських ЗМІ перетворили на черговий фарс. На місце розстрілу зупинки після обіду колони привели інших полонених кіборгів. Назвали це дійство терористи парадом полонених і запросили на нього місцевих жителів. Спочатку люди агресивно намагались говорити із бранцями, а згодом просто почали кидати в них пляшки. На іншому відео видно допит полонених українських солдатів. Усього йдеться про десяток бранців, наймолодшому з яких двадцять два роки. За даними керівника центру обміну полоненими Володимира Рубана, у полон бойовиків потрапило понад два десятки кіборгів. Але, за його словами, питання їхнього обміну поки що не стоїть, оскільки на часі завершення другої частини великого обміну. Його списки вже погоджені. Наразі ми чекаємо відповіді С Б У на офіційний запит щодо долі полонених кіборгів. І надвечір стало відомо, що міжнародна організація Amnesty International засудила терористів через жорстоке поводження з українськими військовополоненими. Побиття та марш, які влаштували захисникам летовища бойовики, стверджують правозахисники, грубо порушують міжнародні конвенції.